Німецька компанія Pierburg була заснована у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Все починалось з виробництва сталі, але згодом фірма почала виробляти карбюратори. Трошки пізніше компанія перейшла до сегменту електроніки та деталей навколо двигуна. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Pierburg стала частиною німецького промислового гіганту Rheinmetall. Там бренд поєднали з іншими відомими іменами на кшталт Kolbenschmidt, T R V Engine Components, B F, Turbo by Intec. Разом ці бренди поєднані в підрозділ ем ес Motor Service. Асортимент продукції Pierburg охоплює різні електронні та інші компоненти навколо двигуна. Зокрема, це система Е Г Р, системи до очищення викидів, заслінки вихлопних газів, лямбдозонди, клапани керування повітрям, системи впуску повітря, електричні та механічні насоси охолоджуючої рідини, а також масляні насоси, електричні клапани, вакуумні насоси та компоненти паливоподачі. Pierburg – це запчастини преміального сегменту. Продукція цього бренду відома не лише надійністю, а й точністю та ефективністю, що є необхідним для сучасних двигунів. Тому ви завжди можете покластися на Pierburg, а ми сміливо їх рекомендуємо.